슈.
Супер жінка.
슈퍼징카, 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 주, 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 жінка, жінка, 슈퍼징카.
Жінка. Супер жінка. Ж. З Ж. Ж. Жінка. Жінка. Супер жінка. <laughs> Це чого я жінка?
Бляха-муха, бляха-муха.
Джин. Не можна таке казати.
나쁜 말이고.
Джин. Та пише мука.
무카. 고줌댐 호트파트.
Кожен день будеш готувати мені?
고줌댐 호트파트.
Чим її різать, да?
자트라 자트라. 미샤이 미샤이.
Угу.
미샤이 미샤이.
Добрий. Добрий ніч. Час. Всім привіт, вітаю на каналі NANAinKorea.
Всім привіт, вітаю вас.
Ми з Джинджином сьогодні будемо готувати українські вареники. Отож, ця ось тут є відео, де Джин в минулому році осінню приїжджав до мене додому в Україну, і ми разом їх ліпили. Так от, самі ж ми їх не готували. І сьогодні у нас буде такий от comedy рецепт, <laughs> як ми будемо вперше готувати українські вареники. Я думаю, найкращий рецепт — це той, який дасть нам бабуся. Тож я підготувала <laughs> собі книжечку, ручку. Зараз я на 2 секунди зателефоную бабулі і запитаю, як вони готуються. На, Джине, ти будеш писати. Джино хай ще записує.
지금 저녁인데? 7시? 8시. 안 받아요. 네베레스 하쿠.
<laughs> Все, ми закінчили знімати. До побачення. Я знаю, що треба в рецепт тіста, але я не знаю грамовку цього всього. Ми не здаємося.
Алло.
О, бабуль, чуєш, я тобі позвонила на 5 секунд. <laughs> Ми з Джином знімаємо відео, як готовить вареники. Можеш мені, будь ласка, сказати рецепт вареників? Як тісто замісить?
Як тісто замісить?
Ага.
Скільки ти хочеш, багато, мало?
Я не знаю, ми купили кілограм картоплі, але, мабуть, не буду кілограм варити, зварю половину.
Та багато, ти що? Та, якщо ви хочете наліпити і поїсти, і все, це для вас хватить картоплин. Ще смотря ж, які вони там, я ж не знаю, яка там картопля.
Да, невеликий, як кулачок.
6, хай буде 7, бо 10, то ще буде й багато.
Окей, 6-7 картоплин, добре, окей. Тепер кажи мені тісто.
Подожди, зварили, гарненько потепали, щоб не було тих комочків.
Тісто. Ну. Чи не Ага.
Поняла?
Тоді береш муки.
Мука.
Скільки там муки?
Подожди, подожди. Подожди, мука.
무카가 무카.
Та пише мука.
Мука.
무카, what is this?
Так, мука скільки?
Мука. Ну, приміром, бери стакан, півтора.
Один.
오든?
Один стакан.
한 개?
Один стакан.
오든 стакан.
Один стакан муки, ну може півтора сипни, ну, як ви хочете ще поїсти.
Добре, далі, далі, кажи.
Тоді в тебе сода є?
Сода немає. У мене є дріжджі.
Ні.
Сода треба.
Дріжджі на це не йдуть. Щупки взяла, отак у пальці сипнула в муку.
Угу.
І все це розмішала, і чуть-чуть сольки можна навіть в муку. А тоді кисляк, не кисляк, а це як воно, кефір.
Та нема кефіру. Ну що ти такі рецепти мені даєш? У мене нема кефіру.
Нема тебе кефіру, значить ліпи на воді.
Вода.
뭐?
Тепла вода,
Вода.
Вода?
тепла.
Вода는 뭐야?
Ой.
Вода.
Тепла вода півстаканчика, і лий туди в муку, і мішай. Не липне тобі вже.
Бабо, бабо, це такий рецепт, я не розумію, що до чого додати.
У тебе немає ніякого цього. Ложку, не більш олії, ложку, столову ложку
뭐?
Олія.
олії.
Олія? Олія는 뭐야? 올리브인가?
Де те все тепер перемішай і мішай, пилося, щоб ж було тісто.
І це все?
Воно буде.
Мука, сода, вода, олія?
Да? Да, а ти думала, що ще треба? Більш нічого не треба. Я тобі кажу, що вийде, ліпьошка.
Ти готовий готувати вареники? <laughs> Я не знаю, що з того вийде.
We have to part.
Прочитай, що в нас з рецептом.
Рецепт. Мука.
Угу.
Стакан один.
Стакан.
Стакан один.
Угу.
Сода.
Сода.
Вода.
Сода, вода, олія.
Олія. Рецепт. Рецепт.
Це рецепт тіста.
Рецепт 히스타?
Тісто.
Тісто.
Угу. Місить будемо тісто.
Тісто.
Окей, поїхали.
그 다음에 이거를 мішай мішай를 하고 할머니가 얘기한 게 일단
Ага, <laughs> да-да. Для початку
картопля сім штук.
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 Картопля 7 штук.
Картопля сім штук.
Так, нам треба приготувати спочатку картоплю. Начистить 5. 5 штук. 5. Не 7, а 5.
몇 개?
5.
Один, два, три, чотири, п'ять.
5 штук. Окей. Тепер треба її помити і почистити. Спочатку потрібно помити.
Стеджа потріпу.
Ага.
아하.
Добре.
Добре так.
Миємо. Картоплю помили, тепер нам потрібно нарізати.
감자 깎는 칼이 없나?
Опсо.
이걸로 다.
Джин питає, чи нема у нас спеціального ножичка, бо він тільки ним вміє чистити картоплю.
이걸로 못 자르는데?
А у нас ось такий ножик вдома.
이걸로 어떻게 잘라야 되는 거야?
О, добрий ранок, це що це таке є, Джин-Джин?
응.
Що ви робите, боги? До завтра ти так будеш різати? 내일까지 이렇게 할 거야.
아니야. 왜?
알았어, 날 치고 내가 후다닥 할게.
아니, 기다려봐. 잘라줄게.
진호야, 무슨 소리? 무슨 ріже?
이렇게 감자는 이렇게 자르는 거예요. 봐요. 이렇게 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 자트라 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 하고 여기 대고 탁탁 탁탁탁탁탁탁탁탁 이렇게 탁탁탁.
Геть точно, і ми саме так і да, ага. Завтра ми закінчимо її різати, да. А, 진호야, 내가 할 거야.
아니, 나 믿어봐. 한번 하나만 해볼게. 하나만. 이렇게. 아!
Господи боже мій. Все, Джин, давай. Давай мені.
아, 정말 이 사람.
Здуріть можна. Весело?
이렇게.
Здуріть можна. Це все мав робити ти, шановний.
What?
Що?
Show?
Це все мав робити ви, пан. Що картошка така якась вообще мені не нравиться.
<laughs>
А, люди ще не придумали машини, які чистять картошку, ні?
스초 매니 테퍼 로비티.
Угу. Що тепер робити? Помити картошку водою та поставити її варитись. Промити картошку водою та поставити варитись. Угу.
네, 알겠습니다.
Зрозуміли? Так, зрозумів.
Добре.
Добре? Окей, значить ми нарізали, ну я нарізала ще скільки картоплі. <laughs> Джин зараз її промиє і будемо ставити варитись і йдемо до тіста.
Oh shit! My potato.
Тепер тісто.
응?
Тісто.
Тепер тісто.
Пішли готувати тісто.
Тепер пісто.
Для початку нам потрібно джиншо. Один стаканчик муки. Угу. Так, чистенько, щоб все було. 깨끗하게.
음.
Насип повну, кажу. Насипав трошки.
하나.
Раз.
아씨.
Кром, паба. Тоді ось тут нажимаєш, така штука є щак.
아.
Окей.
오케이. 하나.
Раз. Тепер.
그 다음 하프.
Хап, половинку. Тут у нас воно олія зверху стоїть, чекає. Тепер трішки солі. У нас сіль там. Сіль там, там, там.
응?
Сіль.
여기 있다, 실.
Да.
실. 오, shit!
Да, геть точно. Ня-ня-ня-ня, Джинуя. Ні, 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 Джину.
이렇게 되면 되지. 요만큼. 됐지? 한 작은 스푼?
Тепер вертай назад.
이거 안 들어가죠.
Вертай назад.
이거 안 돼, 못 넣어. 됐어, 넣었어.
Все, бачиш?
어.
Казав, не можеш.
드비가 원래. 모든 드바. 두 번?
Да.
두 번?
Да, ня, його.
이걸로 두 번?
Ложки дві, да.
One,
Одна.
two, 두 번.
Два. Окей. Не знаю, мішаємо.
미셸.
А, Джин, включить треба.
하다 차 드레바.
Кип'яток.
어?
Кип'яток.
그끼아똑.
Ага.
하다 차 드레바 그끼아똑.
Окей. Так, кип'яток. Чак. Тепер включайте і виливайте.
너?
Ага. Фу.
불리아 하모아.
Не можна таке казати.
응?
Анди.
Why?
Не можна таке казати.
이건 괜찮잖아. 불리앗이 나쁜 말이고.
Джин.
왜 나한테 뭐라 그래?
Пішли жарить. Тепер нам треба підсмажити цибулю на сковорідці. Все, окей, молодець.
아, 이거 안 잘랐, 잠깐만.
Молодець, нарізав. <laughs> Тонко, як і просила. Окей.
오케이.
Пішли. У нас тут трохи вже все заляпано стіл.
오케이.
Підсмажимо.
올리아. 올리아 오든.
Угу. Угу.
올리아 오든.
Окей.
양파를 이제 넣어줄 거예요.
Угу.
양파를 볶아줘야 돼요.
Угу. Посмажити цибулю треба.
Мішай, мішай.
Угу.
Мішай, мішай.
Молодець.
Молодець, молодець, молодець.
Молодець, 잘했어요.
잘했어요, молодець. 아, 시다이.
Сідайте.
아.
Наше тісто стало ось таким. Його треба трішки з мукою зараз змішаємо. Таке нормально вийшло, глянь. Змішаємо його зараз трішечки з мукою. 여기 조금 뿌려요.
조금 뿌려?
Угу. Угу.
응.
Молодець.
молодець. 내 손톱에 다 들어갈 것 같은데.
괜찮아.
뭐.
Добре?
응.
Ага, добре.
добре так.
Ну, такий молодець. Чек.
오케이. 내가 해볼게.
Окей?
가서 손 씻어.
Отак косики молодець, який диви.
으씨.
Джин, ми з тобою можемо тепер готувати вареники через день. Що скажеш? Ні?
ні, ні, ні.
Джина, якщо твоя дружина захоче їх їсти кожен день, що ти будеш?
고줌댐 호트바트.
Кожен день будеш готувати мені?
고줌댐 호트바트.
Пообіцяй. Як суп.
Обіцяй.
Окей.
Я буду вмію савтбат.
Сам готувати?
Савтбат.
Нічого собі. Джин зайнятий, ми йому не мішаємо. Джин на секунду відійшов в іншу комнату, мабуть, утік. Зварилась картошка, змішала її з цибулею. А потім я згадала, що нам потрібно почекати, поки картошка стане холодною. Окей, подождемо, поки вона трошки замерзне. А, да, звісно, ми її не посолили. Окей. Якщо ви хочете у мене запитати за волосся, так, я вже про це згадала. Я його назад закину. Прекрасно, прекрасно. Зараз будемо їсти з моїм волоссям. А потім буду <laughs> над унітазом сидіти. Окей.
Джин, я розумію, що ви утікли, але повертайтесь, ви нам треба, ви наш головний герой в цьому кіні. Джин-Джин, у тебе є вільна хвилина, хвилин 10, поки картошка не охолоне. Принеси мені стаканчик.
<coughs> 뭐죠 뭐?
Йо. Стаканчик.
스타칸지?
Угу. Коп. Коротше, будемо робити ми стаканчиком. Ходи сюди. Дивись. Що треба? Треба сюди трохи насипати муки. Трохи. Шар, бармана. До мене теж трохи шок. Окей, дивись. Джин. Отак ми сюди з тобою натиснули. Тиць. Покрутили.
거꾸로 텔리?
Хопць. Вийшла ця штука, да?
어?
Хопці взяли.
오.
Раз. 조금만. 아주. Дуже трішки, щоб не липло. Окей?
응?
От це от є. Потім у нас є з тобою ложка.
어?
뜨거워서 안 돼. Вона гаряча, я не думаю, що у нас щось вийде з гарячої картошки, але ладно. 이렇게 하고 чак-чак-чак.
응?
내가 superwoman.
슈.
Супер жінка.
슈퍼징카, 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 주, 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 жінка, жінка, 슈퍼징카,
Жінка. Супер жінка. Ж. З Ж. Ж. Жінка. Жінка. Супер жінка. <laughs> Та чого я жінка? Жінка.
жінка, 슈퍼징카.
Супер жінка. О, супер. Ой, це вообще щас ліпить, я вообще не вмію, пожалуйста. Help me. І таке щак, щак, папа. І чак, і це щак, щак. Ой, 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 문제가 됐어. Вилізла картошечка.
어, 이뻐. 이거 그릇 갖고 올게, 그릇.
О. О! Я вам скажу, що я скажу? Готувати, пожалуйста, я вмію. Головне, щоб вони не розлізлись. Але вийшли такі нормальненькі, дивіться. Фірменний мій вареничок. <laughs> Пішов за тарілкою. О, нормально собі наліпить, заморозить, потім будуть. Окей, одна є. Трохи змащу, щоб не поприлипали. Окей, одна єсть. Ціну.
응.
Тепер твоя черга, давай.
해볼게.
Угу.
얘를
Чак.
쫙! 쫙, 쫙, 쫙.
살짝.
쫙.
Окей. 밀가루 없었어. 살짝, 아주 살짝.
탁탁탁.
너무 많아. 너무 아주 살짝. Так, є.
ще. ще.
Дуже багато, що ви насипали.
Угу.
Ну, добре. Хорошо, я довіряю вам.
Угу.
Ліпіть, ліпіть.
Угу. Ліпіть, ліпіть.
감자 안 나오게.
Угу.
Картопля не має вилазити.
ліпіть, ліпіть, ліпіть.
Ліпіть.
ліпіть, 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 ліпіть. ліпіть, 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 ліпіть. 이렇게 하는 거예요. 똑같아요. 여기도 이렇게 넣어주세요. 이렇게.
Чи у вас картопля вийшла за кордони?
이렇게 잠갔죠?
감자 안 나왔어?
감자 안 나왔어요.
보여줘. що ти робиш? 아니, 아니야, 이렇게 하면 안 돼, 이상해. Ну, що ви робите? <laughs> Що це вийшло?
Wait a moment.
Please.
Please.
Це ваш приклад.
Oh, I know, I know.
Окей. Я знаю, я знаю. I know, я знаю. Що? Ого! Що це за шедевр такий? Угу. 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 Похвастайтесь. Покажіть. Йоки. Камера up. <laughs> Це що за шедевр? 진우야, 감자 나올 거야, 여기.
어디?
Будемо її ловити по всій каструлі.
오케이, 다 막았어.
오케이, 예?
완전 막았어.
Окей.
완전 블럭.
보여줘. Окей, гарненька така. Молодець. Продовжуйте. Смачно?
오, 맛있다. 스마치노. 감자 진짜 스마치노야.
З цибулею вийшла смачна картопля.
이거 이름이 뭐라 그랬지? 이거 음식.
음식 이름. Добрий ранок, Джинуя. 이게 뭔데? Вареники з картоплею.
어.
Вареники з картоплею.
Вареники з картоплею.
Ви вареники.
Вареники з картоплею.
З картоплею. Ага.
이 음식 이름이?
Ага. Вареники з картоплею. 이게 картопля.
너무 어려워. 너무 어려워.
이게 вареники.
너무 어려워.
봐봐, 진호야. картопля.
카르토플려.
이거 вареники.
Вареники. 오, 이뻐. 어때?
오. Головне, щоб вони не порозлазились. <laughs> Що ви робите? Смачно?
맛있어.
От ми наїмося.
궁금한 거 있으면 댓글 달아줘.
Якщо у вас є якісь питання, дорогі, якщо у вас будуть якісь питання,
응? 야, 너무 어려워 그거 나스티야.
якщо у вас будуть якісь питання до мене,
Якщо у вас будуть якісь питання до мене,
як попугайчик, пишіть, будь ласка, в коментарях.
пишіть, будь ласка, коментаря.
Угу. Що?
새벽 3시에 이런 걸 만들고 있어요, 여러분. 말이 돼요?
Ой, блін, поламалася.
내가 우크라이나 노래는 잘 부르지. 근데 우크라이나 말하는 건 아직 어렵다고요. 나스티아가 good teacher가 아니어서 그래요.
А.
Good smell.
Джин-Джин, покажіть ваш шедевр.
시작해.
보여줘. Вау!
Wow.
Вау! Це ви сам приготували? Сам приготував?
아니. 같이 우크라이나 말로 같이.
Разом.
Разом 나스튜.
Разом з Настю. Окей, пішли варити.
Разом 나스튜.
У нас там цибулька смажиться, треба її трошки помішати.
나스티아.
이렇게 믹스하고.
하나씩 넣어.
Угу. Потрішки. 조금만 기다려. 아니면 потрішки варимо.
Трішки варимо. 됐어?
Трошки все прекрасно. Все нормально ми зліпили. Цибулька наша. Угу.
Це Джин-Джин приготував окремо до вареників. Корейський рис змішаний з курочкою. Ну, ми не звертаємо уваги, наше основне блюдо. Хто приготував?
오, красиво. 오, смачно.
Смачно. Що, Джин, будемо скуштуємо?
아, 먹지도 않았는데 뭔 смачно야. Ми приготували
Вареники.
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 Поють. Угу. У нас тут трошки в одному варенику картопля втекла, але ми не звертаємо уваги. Скуштуємо? 같이 먹자?
한번 먹어볼게. 궁금하긴 한데요. 한번 먹어볼게요.
Угу. 뜨거워.
맛있는데? 응? 아, 한 입만 먹어봐. 내가 해줄게, 내가 해줄게. 뜨거, 뜨거.
Тісто вийшло як із пельменів, але в загальному смачно. Угу.
진짜 슈퍼 смачно.
Надо було ще трохи посолити. Мачи.
맛있다 이거.
Чаба. О. Ось такі вони вийшли всередині. Якщо ще, наприклад, сюди додати гриби і трішки більше солі, то дуже смачно.
맛있는데?
Або, наприклад, з куркою. Дуже смачно.
어?
Ой, згубив.
어? 괜찮아?
Знаєте що? Я тут з Джином подумала. Може нам зробити рубрику. Може нам зробити рубрику по типу рецепти українських страв від Джина і Насті. Або ще рубрика «Готуємо разом з Джином і Настею». Якщо вам сподобається такі відео, ми будемо дуже щасливі і зрозуміємо, що ось що нам ще потрібно знімати. Будемо дуже вдячні вам за ваші поради і за ваші коментарі. Дякую, що ви подивилися це відео.
Дякую подивитися відео.
Побачимось з вами у нових.
Побачимо з вами у 네, 여러분, <clears throat> 나스티아랑 우크라이나 만두 만드는 거 너무 즐겁고 너무 재밌게 촬영했는데요. 이 만두, 감자 들어간 만두 정말 너무너무 맛있어요. смачно. 저는 이 음식을 앞으로도 나스티아랑 자주 해먹을 것 같아요.
그럼 너무 좋고 제가 이거 두 번째로 좋아하는 음식 됐어요.
너무 좋아.
첫 번째는 보르슈치였어요.
아, 진짜?
네, 집에서 만든 보르슈치도 맛있던데 그 집에서 만든 보르슈치 비디오 여기 있을 거니까 한번 보세요. <laughs> Яку українську страву нам приготувати далі? Дайте мені знати в коментарях.
Угу. Яку українську страву нам приготувати далі? Дайте нам знати в коментарях, будь ласка. <laughs> Дякую за перегляд цього відео. Ми з Джином прощаємося з вами, зустрінемось в наступних відео.
Дякую вам.
Угу.
Мгм.
О, 더럽다.